Всім привіт! І сьогодні у мене розпакування плазморізу G T M C U T сорок. Виробник заявляє про максимальний струм різання в сорок ампер, що дозволяє здійснювати чистовий різ чорних металів товщиною до чотирнадцяти міліметрів та максимальний чорновий роздільний різ до двадцяти міліметрів. Одразу з коробки бачимо тримач маси з кабелем. Кабель м'який, доволі гнучкий. Тримач має тугий хід, буде гарно тримати. Відклали. Далі достаємо безпосередньо сам плазморіз з рукавом та плазмотроном. В коробці ще є також інструкція з експлуатації, також відкладемо в сторону. Коробку відкладаємо, щоб вона нам не заважала. Комплектація плазморізу включає в себе сам апарат, інструкцію, плазмотрон з рукавом, затискач маси з кабелем. Попереду бачимо лед екран з регулятором, а позаду блок підготовки повітря з манометром, манометром, регулятором тиску та штуцером для підключення компресора. Загалом все виконано дійсно круто, нічого не скрипить, не люфтить, сучасний дизайн та компактні розміри. Безпосередньо сам плазмотрон у нас дуже схожий на дорогі брендові моделі, зручно лежить в руці, має оптимальну довжину рукава. Бачите, доволі таки довгий рукав маємо, що буде дозволяти вам залишатися мобільним. Тепер проговоримо про головні переваги саме цієї моделі. Перше, звісно, це все-таки можливість розділового різу до двадцяти міліметрів саме при однофазному підключенні. Майже всі моделі, які можуть похвастатися такими ж характеристиками, мають вже трифазне підключення. Це дуже важливо, друзі, тому що не у кожного вдома є а, трифазне підключення. двісті двадцять вольт, тобто одна фаза є майже у всіх вдома. Тобто за допомогою цього плазморізу ми навіть вдома можемо різати будь-які матеріали, метал, полосу, листи, абсолютно все. Те, що раніше ви вже не могли різати болгаркою. Друзі, ось ми і вімкнули екран. Давайте розберемося, які тут налаштування. Інтерфейс дуже зручний та зрозумілий, скажу заздалегідь. Подвійним натисканням ось цієї кнопки ми змінюємо режими е, різання, тобто режим Cut – це різання металу, режим Grid – це різання сітки. Далі, ось цією кнопкою ми змінюємо режими роботи два Т, чотири Т. Якщо натискаємо ще раз, у нас світиться позначка газ, це означає режим продувки плазмотрону. Натискаємо один раз, крутимо регулятор, бачимо, у нас змінюються секунди. Що це таке? Це час продувки плазмотрону по закінченню роботи. Бачите, ми залишили все, все залишилось таким чином. Натискаємо ще раз, коли крутимо, змінюється у нас вже безпосередньо Наш ампераж, тобто сила струму змінюється. Чим товстіше матеріал, тим більше струм. Чим е, тонкіше матеріал, тим менше струм. Все інтуїтивно зрозуміло та просто. Розібратися можна дуже легко.
Дякую за увагу і всього найкращого.